Всім привіт! Ну що, вже триває ваш другий тиждень курсу пробудження. Хочеться почути про якісь ваші результати, ваш настрій та взагалі, як вам вдається. І також я хочу доповнити цей тиждень іще практиками дихання, тому що попередня практика вам могла вже так війти в звичку і вона вам не цікава. Тому зараз ми будемо вводити практики дихання, які не тільки будуть корисними, як в плані медитації, але й в плані вашого фізичного здоров'я. Адже практики, які я вам зараз буду показувати, вони якраз саме спрямовані на те, щоб ми дихали діафрагмою, а діафрагмальне дихання, воно рахується найкориснішим, тому що коли ми дихаємо діафрагмою, ми качаємо лімфу, покращуємо кровообіг. Ну, це завжди корисно. <laughs> Тому перша вправа. Отже, ми беремо великий та вказівний пальчик і ось так їх з'єднуємо. Ліву руку кладемо на ліве коліно, права рука в нас тут, і ми будемо використовувати великий пальчик та безім'яний в цій вправі. Можливо, хтось вже знає цю вправу, а можливо, для когось вона буде новинкою. Так ось, не забуваємо дихати діафрагмою. Це м'яз, який у нас знаходиться під ребрами. Не легенями, бо це буде поверхневе дихання, і не животом, коли в нас не надувається живіт, а саме працює діафрагма, і ви будете відчувати, як вона у вас буде працювати. Так ось, ми беремо великий пальчик, закриваємо праву ніздрю і через ліву ніздрю робимо глибокий вдих через ніс. Потім ми закриваємо безім'янним пальчиком ліву ніздрю, відкриваємо праву, робимо видих через праву ніздрю. І потім робимо так по колу. Вдих, видих. Так ось, 5 та 10 повторів для цієї практики буде достатньо. Ви можете почати з 5 і поступово з кожним днем збільшувати кількість повторів. 10 буде достатньо. Наступна дихальна вправа буде називатись ковальське дихання. Тут у нас так буде більш активно працювати діафрагма, знаєте, як у ковальні ось цей такий був насос.
Ось так буде працювати наша діафрагма. Так, назви тут такі трошки незвичні і старі, оскільки це давні буддийські практики, а саме практики дихання пранаяма. Це, якщо ви хочете, ви можете детальніше про це почитати. А зараз ми будемо робити їх на практиці. Отже, тут у нас працює тільки ніс, ви вдихаєте носом і видихаєте. І дихання буде швидке. Вдих, видих, вдих, видих. І це все робиться через ніс. Я вам зараз покажу. Отже, дві ручки, два пальчика, великий та вказівний, і з'єднуємо і кладемо на коліна. Ви можете заплющити очі, в цій вправі вам достатньо буде 30-60 секунд. Так само ви з кожним днем можете збільшувати, починати з 30 секунд і збільшувати до 1 хвилини. Отже, тепер практика. І ось так ви дихаєте стільки, скільки ви можете. Однієї хвилини, повторюю, буде достатньо. Якщо після цієї вправи у вас буде легке запаморочення в голові, не хвилюйтесь, це нормально. Можливо, ваш організм не звик стільки отримувати кисню. Тому ви після вправи просто робите глибокий вдих і повільний видих через рот. І так, можете зробити 3 вдихи і 3 видихи, і тоді вам стане легше. <laughs> Ну що, переходимо до третьої вправи. Вона вже буде менш активною. Це вже буде дихання більше таке, щоб заспокоїти себе, але так само, пам'ятайте, дихаємо діафрагмою. Ця вправа буде дещо схожа на ту попередню, яку ви робили попередні дні. <laughs> Ось так. Вона складається з того, що ми робимо глибокий вдих через ніс від 1 до 4 секунд. Далі від 1 до 4 секунд ми затримуємо подих і 6-8 секунд ми повільно видихаємо через рот. Не забуваємо, все це ми робимо діафрагмою. Отже, починаємо. Вдих. Затримуємо повітря. І повільно, повільно видихаємо від 6 до 8 секунд.
Отже, показую, як це відбувається. Ось так. Ви цю вправу робите від 3 до 5 хвилин. Тобто ви можете спочатку цю вправу робити 3 хвилини, потім збільшити на 4 хвилини, а потім на 5. Отже, ці 3 дихальні вправи займуть у вас 5-7 хвилин. Я думаю, це не так багато часу для цих практик, але повірте мені, вони вам дадуть значне покращення як і ментального, так і фізичного здоров'я, оскільки такими практиками ми вчимо свій мозок повертатися в себе, фокусуватись на собі, фокусуватись на моменті, тому що ми маємо бути повністю присутні в тілі в цей момент. І якщо наш мозок, він відволікається постійно, так, ми можемо вдих, видих, вдих, видих, а потім такі: ой, мені потрібно там щось піти зробити, а я ще те не зробила, а мені ще то зробити, а там щось, і починаєте думати вже про якісь такі буденні речі, а потім ви знов такі: ой, я щось не те роблю. <laughs> Так, повертаюсь до дихання, 1, 2, 3, 4. І знову вся увага в тіло. І так ви поступово просто будете вчити своє тіло, свій мозок фокусуватись на моменті. Тому що так само, як ми в буденному житті, ми завжди відволікаємось на щось, так? А медитація в нас вчить повертатись в теперішній момент. Припустимо, у нас сталася якась стресова ситуація, і наш мозок може почати придумовувати собі різні погані сценарії. Так, це класика. І такі практики дихання, взагалі медитації, так, коли ми просто сидимо і розслабляємо тіло, заземляємось, десь йдемо всередину себе, вони нас учать, коли оці от стресові ситуації стаються. І якщо в звичайних, перед цим, точніше до медитації, ваш мозок міг собі накручувати дуже багато різних негативних сценаріїв, то ви помітите, як в один момент ви скажете собі: стоп, а це хіба правда? Це іще навіть не сталося, а я собі вже накручую <laughs> багато сценаріїв, що щось піде обов'язково не так, і І так далі. Навіщо я це роблю? То чи не краще мені зараз заспокоїтись і перевести свою увагу на позитив? І так ви з кожним разом будете вчитись переключатись на позитив, переключатись на вдячність за те, за що ви будете просто дякувати за те, що ви маєте вже. І це буде підвищувати ваш рівень енергії, а не знижувати його. Ось така коротенька суть медитації та й взагалі таких дихальних практик. Ну що, я бажаю вам успіху і чекаю від вас звіт по вашим дихальним практикам.